У мене проблема, а точніше дилема. З однієї сторони, я хочу насварити цей віскі по повній, бо є за що. А з іншої сторони, я хочу щедро похвалити його, бо тим паче є за що. Плюси і мінуси цього віскі так тісно йдуть один з одним, що, здається, єдиний правильний варіант – це просто викласти на ваш мудрий осуд мої думки з приводу цього айсбергу серед ардбегів. Це Віскібой. Сідайте поближче, наливайте драмчик Айли, тисніть вподобайку, а я погнав розплутувати цей торфяний клубок разом з Ardbeg Corryvreckan. Я хочу подивитися на сьогоднішній Коррі з точки зору суб'єктивно вдалої або невдалої покупки через призму ціни, позиціонування, смаку ароматичної палітри та особистих відчуттів. Притому в доволі хаотичному порядку. Такий уж в мене настрій закручений, як і головна емблема на етикетці та коробці, якої в мене немає. Спіральний вихор символізує справжній водоворіт, що знаходиться між островами Джура та Скарба на західному узбережжі Шотландії. Водоворіт Corryvreckan є третім за розміром і силою водяним вихором в світі. Нічо сі заявочка, як для назви віскі, еге ж? Одразу пірнаю в ніс і розкажу вам, чим нас вітає останній з п'яти ардбегів в серії Ultimate Core Range, де його попередниками є Ardbeg десять, п'ятирічний Вібісті і два лоти НАС – Аноа та Угідаль. Ох, ніс маємо потужний, граційний та характерно впізнаваний ардбегівський, скажімо так. А тепер уявіть собі, дистилерія випускає реліз і думає, чим би ще їх здивувати. Десятка вже була, почали трошки хейтити, ну і бог з ним, все одно куплять, все норм. П'ятирічний Вібісті. Ну, не дуже зайшов, якщо чесно, хоча продажі і непогані, але щось ми повернули в сторону юного торфу і швидких грошей надто різко. Треба, мабуть, стопчик та здати назад і більше зосередитись на наших секретних релізах. Чому секретних, спитаєте ви мене? Бо знову ж нас, нас, нас. Без конкретного терміну витримки. На цьому моменті у вас має виникнути логічне питання. Ардбег, нащо ви шторки приспустили щодо віку бочкового релізу Коррі та Угедаль? До Аноа питань немає. То був чистої води експеримент, який вийшов із-під контролю, як на мене. Створений у дві тисячі сімнадцятому році з метою запросити до своєї секти новачків, які дещо не оцінили десятку з її різкуватими та кволими потугами.
показати залізний кулак Айли. А Ноа, здається, на дві голови взяв верх і не просто став наступним кроком в базовій серії, а майже посунув в сторону десятку, маючи в арсеналі три якісні бочки, які згладили усе, що тільки можна в молодих спиртах. Не хвилюйтесь, за цю роботу вас попросять заплатити тисячу гривень зверху і подякувати навздогін. Повернемось до аромату. Маємо маслянистий, складний, округлий пряний дим, що щільно переплітається з морським розсолом, овочевими та м'ясними нотами. Також дуже цікава складна кислотність темних ягід по типу смородини та чорниці. І легко впізнавана вже традиційна трав'яниста, освіжаюча, майже м'ятна нота разом з ваніллю. Дубовий панч, до речі, дуже акцентований, такий, що дай Боже. Я думаю, цьому факту передує витримка в дубових бочках з-під бурбону та французьких дубових бочках, ймовірно, Quercus petraea або дуб скельний, який і у нас в Україні зростає багато де. Окей, щодо термінів витримки. Десятку вони озвучили, п'ятірку в Ібісті також, навіть вісімку, яку випустили в двадцять першому році, але тільки для членів клубу Community Ardbeg. Хоча особисто я вважаю, що вісімка For Discussion якраз і мала бути тією правильною десяткою, густою на п'ятдесят відсотків міцності, з характером та претензією вікінгів. Та давайте не відволікатись. Корі позиціонує себе як верхівка серії, а отже і несе за собою статус для віскі-лаверів з досвідом, ще й поціновувачів бочкової міцності, бо маємо як-ніяк п'ятдесят сім і один. Як і Угідаль, Корі не розкриває свій вік, проте авторитетні дяді й тьоті вже давно випросили на дистилерії усі інтимні подробиці. Маємо всередині спирти з мінімальною витримкою вісім-десять років, заміксовані з більш старшими спиртами дванадцять-чотирнадцять років. І таким чином середній вік Корі складає десь одинадцять років. Мені сильно хотілося б, щоб ця цифра публічно озвучувалась і була на ботлі та на офіційному сайті, бо це дуже якісно пояснило б, чому стартова десятка на сорок шість відсотків вартує близько двох з половиною тисяч гривень, а наш флагман Корі бочкової міцності на п'ятдесят сім відсотків обійдеться вам в п'ять тисяч сімсот гривень в середньому. І я думаю, маркетинг тут дав трохи маху. І замість того, щоб скривати термін витримки та вказувати просто на очевидно міцну гурманську історію в келиху, Треба дати споживачеві закохатися в ботл очами, а точніше цифрою. Наприклад, оцими імовірними одинадцятьма роками витримки, щоб споживач вже накрутив собі в голові цінність цього віскі, віддаючи за нього сто тридцять п'ять баксів. Йдемо далі до смаку. І щоб повністю розкрити усі нюанси, я дропну до келиху одну чайну ложечку води. І маю надію, що ви теж так робите. Бо, по-перше, це не спалить вам рецептори, захистить їх на довгій дистанції. А по-друге, віскі відкриється ширшою палітрою. Нікому ж не треба просто міцний пекучий спіріт в роті, що знесе голову за одну мить. Правда ж? М-м. М-м. Не забарилася айлівська попільничка першою про себе заявити. Та не просто, а у вигляді м- солодкої імбирної цукерки, яку ще й рясно посипали перцем. Ванільний дуб, м- все на місці. Проте солодкість, м- от про солодкість, це не бурбонівська солодкість, вона не карамельна, не вершкова, вона взагалі якась не сильно домінантна та повнотіла, начебто її прикрутили на п'ять з десяти. І в цілому цей віскі не дуже солодкий. Майте це на увазі при виборі. Знов ж таки, тут немає фінішної хересної бочки, як, наприклад, в Угідаль. Замість неї тут французька опалена дубова бочка. І я певен, що саме вона дала ці характерні шоколадні ноти, наполегливі нюанси гвоздики, анісу та лимонної кірки на фініші. Контрастним тут вам здасться мікс японських атрибутів: лист норі, кунжут, рибний та соєвий соус, а також дрібка смаженого арахісу з фундуком. М. Ноти випічки, кориці і тофі в поєднанні з густим айлівським трохи ментоловим торфом приємно довершують та закінчують цей перший дотик до нашого коррі. І от, далеко не відходячи від келиху, я починаю поринати в якісь сумніви. З однієї сторони, мені всього достатньо, мені смачно, цікаво, якісно і все зрозуміло. Тобто це чудовий віскі по всім критеріям. Але з іншої сторони, дивлячись на прайс, на відсутність терміну витримки, ну не знаю, народ, чогось мене це якось, ну, бісить. І на доволі стриману, скомпресовану солодкість, яка тут представлена, та більш акцентовану гірку шоколадну перчинку, мені таки хочеться знов згадати та подивитись в сторону Ardbeg Uigeadail. Звісно, Uigeadail теж носить відсутній вік на лейблі та прайс майже в п'ять тисяч гривень, але профіль там складніший, солодкість в балансі, а п'ятдесят чотири відсотки міцності акумулюють більше цікавих дескрипторів, типу димного меду та бекону під соусом барбекю. Отака от правда, як завжди, вона тільки моя, а вам обирати своє. Підводячи лінію, Корі – це могутній гравець зі своїми фірмовими трюками та бурхливими піруетами, прям як водоворіт. Його чесноти – це стриманість, прихована лють та відвертість. Саме їх він і пропонує. Це віскі для тих, хто втомився від грайливого та мрійливого актора кіно, а хоче натомість бачити похмурого та героїчного Клінта Іствуда. Згодних і незгодних з цим запрошую в коменти поговорити. Буду радий почути про ваш досвід із Корі або іншими продуктами Ardbeg. Як завжди, дякую, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник, ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі, бо ви того вартуєте, друзі. До зустрічі у нових відео.